Результат волевиявлення залежить не від того, як проголосували, а від того, як порахували. Робота окружної виборчої комісії №188 з центром у Хмельницькому обурює виборців та кандидатів ледь не щодня. За словами голови Ігоря Петраша, жодних порушень немає. Проте пояснити, що відбувається, він не в змозі. Те, що уточнюючі протоколи переписуються у коридорі членами ДВК разом з невідомими особами, також залишається поза увагою. Останні ж заявляють, що отримали бланки для переписування результатів голосування і усну вказівку саме від керівника окружної комісії.
Що ви робите тут? Люди добрі. Що ви робите? Уточні протоколи підписуєте? Знімай.
Зняли? Ну, да.
130.
Чисті протоколи. От засвідчую чисті протоколи.
Номерні бланки.
Номерні бланки.
22, 25, 516.
А хто ви, звідки, представтеся?
130 дільниця.
Ви сіли за стіл і самі переписуєте, так?
А що, Петраш давав вам команду переписувати чи що?
А хто нам давав? Ну, ми взяли протоколи, переписуємо.
Ну, зараз тоді будемо. І бланки він вам дав.
Знову привезли, у нас вдома печатний станок, і ми надрукували.
Вона відійшла, пішла, їй було запропоновано зробити друге уточнення. Вона пішла, я не знаю, чому вона вирішила переписати це в інший протокол, чи де, ну, люди побачили, представники кандидата Коліщака, і відповідно зафільмували, і це показали. Ну, тобто, і цей факт представляє як фальсифікацію.
Протокол про остаточний підрахунок голосів, який він надав для кандидата в народні депутати Віктора Коліщака, чомусь не містить ні місця, ні дати, ні часу складання та заповнення. Це свідчить про те, що рішення приймалося поспіхом.
На сьогоднішній день ми підозрюємо членів окружної виборчої комісії, а також деяких членів дільничних виборчих комісій в тому, що, незважаючи на офіційне оголошення результатів виборів і прийняття протокольного рішення членами окружної виборчої комісії, в даний час відбувається фальсифікація результатів голосування, в тому числі перероблюються офіційні документи, а саме протоколи виборчих дільниць по округу номер 188, де змінюються результати голосування і волевиявлення виборців.
Лист члена Центральної виборчої комісії Жиденка, на який посилаються члени окружної комісії, містить ряд недоліків, які необхідно усунути. Але голова окружкому акцентує увагу виключно на технічних помилках, а ніяк ні на результатах народного волевиявлення. При цьому ніхто не звертає уваги на те, що саме на ці недоліки неодноразово звертав увагу Віктор Коліщак і його довірені особи на засіданнях окружної комісії та багатьох судових засідань.
Уточнені протоколи і перші протоколи і примірники мають знаходитись в Центральній виборчій комісії, ніяким чином не в ОВК. Якби вони тут знаходились, всі би офіційно знали, що у наших керівника нашої Окружної виборчої комісії, його заступника, які возили туди ті документи, їх не прийняли, їх повернули назад з зауваженнями, і згідно встановленого порядку законом України про вибори народних депутатів, вони мали перерахувати голоси або на засідання дільничної виборчої комісії, тобто всім складом або максимально можливим складом, знову прийняти рішення, проголосувати, скласти протокол і тільки після цього проводити уточнення, а ні в якому разі не сидіти у коридорі і переписувати від руки. Задається питання, де вони візьмуть печатку і хто їм потім підпише, якщо членів комісії немає. І вони не приймали такого рішення.
Численні порушення виборчого законодавства під час голосування та підрахунку голосів члени окружної виборчої комісії №188 до уваги не беруть. Переглядати результати відмовляються та всіляко ігнорують запити та звернення від кандидата у депутати Верховної Ради України Віктора Коліщака.
Неодноразово ми зверталися до суду, але суд нас не чує. Ми тричі <clears throat> зверталися в окружну виборчу комісію, щоб перерахувати на деяких дільницях саме бюлетені, щоб встановити дійсно факт правомірності написання цих протоколів. Тобто от є такі порушення, які нами засвідчені.